Сьогодні, 28 січня 2026 року, відбулося друге засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про виділення коштів із резервного фонду бюджету Миронівської міської територіальної громади виступила начальник управління фінансів Наталія Музика, яка зазначила, що в зв'язку із проблемами електропостачання виникла потреба у закупівлі необхідних засобів, як то генераторів, зарядних станцій «Екофлоу». Виконком погодив дане питання. Далі було розглянуто питання про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 24 грудня 2025 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2026 рік.
На друкування книги до 40-річчя пам'яті Чорнобиля 250 тисяч гривень міській раді. На відзначення по програмі святкових заходів докладаємо те, що ми по бюджету не докладали, 350 тисяч гривень. На придбання генератора опорній багатопрофільній лікарні 300 тисяч гривень. На збільшення заробітної плати по терцентру і по центру соцслужб там мільйон гривень з нарахуваннями 220 тисяч гривень і 100 тисяч центру і 22 тисячі нарахувань. На помічник ветерана заробітна плата нам довели субвенцію у сумі заробітна плата п'яти фахівців наших 2 мільйона 336 тисяч 837 гривень. Розподіляємо. Потім по програмі «Турбота» збільшуємо бюджетні призначення на виплату по заявах 3 мільйона 60 тисяч гривень, матеріальна допомога військовим 1 мільйон гривень і фонд депутата 22 мільйона гривень. На програму мобілізації теж докладаємо те, що вони просили, 1 мільйон гривень. На відшкодування різниці в тарифах комунальнику 64 тисячі 412 гривень. По гуманітарному відділу теж збільшуємо, це за рахунок вільного залишку все йде. Заробітну плату <clears throat> по садочках 15 мільйонів гривень, по школах 15 мільйонів гривень. Доплати педагогам нам довели субвенцію по 2600 гривень по серпень місяць включно. 10 мільйонів 522 тисячі 700 гривень. Ну, відповідно, ми заклали в бюджеті і позашкілля, щоб ну, були педагоги і дошкільнята і позашкілля були щоб в рівних умовах. По відділу культури, по школі мистецтв теж ми збільшуємо на доплати 30%, так як педагогам вийшла постанова, і це потребує 2 мільйона 643 тисячі 640 гривень і нарахування 581 тисяча 600 гривень. По школі, спортивній школі ми робимо доплати тренерам 8 осіб по 2600 гривень, бо вони не підпадають під цю постанову, де збільшується оклад на 30%. Це треба 166 тисяч 400 гривень і нарахування 36 610. Ну, по управлінню фінансів ми Вкладемо 5 мільйонів на допомогу військовим частинам. Це за рахунок вільного залишку. Ще раз.
Члени виконкому схвалили даний проєкт рішення. Також заслухали та схвалили наступне питання про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади за 2025 рік. На засіданні взяли до відома звіти про роботу виконавчого комітету Миронівської міської ради за 2025 рік та про підсумки розгляду звернень громадян при виконавчому комітеті Миронівської міської ради за 2025 рік. Члени виконкому заслухали та погодили проєкт програми бюджетування за участі громадськості «Бюджет участі» Миронівської МТГ на 2026-2028 роки. Проект програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на 2026 рік. Внесли зміни до рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради від 2020 року про створення опікунської ради при виконавчому комітеті. Заслухали та погодили питання про утворення комісії з питань забезпечення своєчасності сплати податків та інших надходжень, погашення заборгованості заробітної плати, пенсій, стипендій та інше. Погодили внесення змін щодо надання платних послуг окремими організаціями та підприємствами громади. Також погодили внесення змін до рішення про утворення архітектурно-містобудівної ради при відділі містобудування та архітектури виконавчого комітету Миронівської міської ради, затвердження складу ради та положення про неї. Внесення змін до рішення про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна на території громади внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Розглянули та погодили низку питань щодо капітального ремонту дорожнього покриття та декілька питань щодо квартирного обліку. Заслухали звіти про роботу комісії з питань захисту прав дитини та роботу Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми, що діє при виконавчому комітеті за 2025 рік.